Не так давно вистала активною учасницею гей параду у Києві. Не так багато зірок прийшло на гей парад, але ви все ж таки не могли пропустити гей параду. Звісно, не могла. Я прийшла підтримувати своїх друзів. Я за равенство, і вони такі ж люди, як і ми. Они вміють любить, вони прекрасні люди, і я вважаю, що на самом деле только Богу. Рішати, де ми грішні і як грішні. у вас родина наполовину українська, на половину пакистанська, тому зважаючи на країну, де ви народилися і росли, до гей параду, ви принаймні, маєте ставитися не дуже схвально. Ну ви знаєте, я до них атношу чисто індиферентно. Я просто їх не замічаю. Они ведь меня не красят, мне не щют, мне музыку не пишут, не танцуют со мной. Поэтому да, вот у меня, меня может быть нет таких привязанных отношений с ними, чтобы я пришел за ним бороться. Они будут наказаны однозначно. Есть каждому из нас дано Богу, и за хорошие, за плохие дела мы должны получать по По... По Камалія знову повернулася до занять кінним спортом, тепер бере участь у змаганнях і нещодавно навіть перемогла. Тобто я так розумію, що співи відійдуть на задній план, а на передній план вийде те, що наразі більше виходить. Це кінний спорт. Ні, ми на людях, ми завжди мали бути красивими, потягнутими, стройними. Я просто замінила. Замі... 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 Нудні заняття в тренажерному залі конем спортом У мене лошадь підсоткілограмм подавної. Зачем мені качаться? Ми вас часто зустрічаємо на різних конкурсах. Краси конкурси краси це красиві молоді дівчата. Вихід у купальних костюмах. Нормально Камалі, ви виставитися до того, що чоловік дивиться на красу. На самом деле я теж очень люблю э, красивих людей. Я Якщо Если дуже очень красивый, я могу дивитися на нього без навіть даже на женщину. І йому не можна. Хотя я особо не рівніва. Ну, рівніва, ну как? Не рівніва, но хату спалю.